Сезон літніх відпусток цьогоріч розпочався активно, і все більше закарпатців почали замислюватися над тим, куди ж вирушити на відпочинок. Хтось уже давно обрав морські курорти, мріючи про сонце і море. Інші ж, не роздумовуючи ані хвилини, вже спакували валізи, щоб провести свої канікули серед закарпатських гір та природи.
Знаєте, я з Закарпаття нікуди не збираюся їхати, я відпочиваю, працюю в Закарпатті давно. Закарпаття настільки насичено різними туристичними центрами останні часи, що в нас де є відпочити. У нас є мінеральні води, у нас є сонце, у нас ліси, у нас вода, у нас річка, у нас красиві дівчата і що не хоче, все для відпочинку. Так що вибрати треба Закарпаття, там, де ти народився.
Це у нас є гори, ми хочемо йти на море.
А чому саме обираєте море?
Ну, треба нам вітамінчиків збагатитися, треба нам трошечки морських продуктів і оздоровитися. На море з молитвою ми їдемо в Меджугор'є.
А взагалі, що найбільше обираєте? За кордон чи в наше рідне Закарпаття?
За кордон.
За кордон.
А куди, наприклад?
Чехія.
Турція.
Бо там гарно, тепло і all inclusive.
Чекаю вже, коли поїду, тому що у мене маленький онучок у Відні, і ми доволі часто туди їздимо. Ну, а взагалі Закарпаття наше чудове, тому на вихідні, чому ні, десь якась локація цікава. У нас дуже багато чого є. Тому тут.
Щоб дізнатися все, що більше обирають місцеві, ми звернулися до туризмознавця, яка не лише добре знає популярні напрямки для відпочинку, а й пояснює, чому Закарпаття зараз стало таким популярним серед жителів та туристів.
Дуже багато туристів приїжджає до нас в Закарпаття, і це нас радує. Менше великими групами, більше сім'ями. Сім'ї військових, сім'ї мами з дітками, ті, хто хочуть трошки перепочити від обстрілів, від війни, вони приїжджають в Закарпаття і дуже цим задоволені. Що стосується відправки за кордон. Закарпаття – це просто благодатне місце для таких подорожей, тому що можна їхати своїм ходом, можна летіти літаком з ближніх міст, а можна їхати автобусом, прямо в Мукачево сісти і їхати. Найбільше їдуть, ясно, що мами з дітками, а крім того, я дуже радію, що випускають військових наших, військові приїжджають на відпочинок і їдуть з сім'ями відпочивати.
Туристи, які вже відвідали Закарпаття в сезон відпусток, підкреслюють кілька основних причин, чому цей регіон став для них ідеальним місцем для відпочинку.
І вже приїхали до Мукачева, ми з Дніпра і приїхали до вас, тому що нам подобається здесь і клімат, і різноманіття відпочинку, і сам аквапарк Карпаття, тому ми дуже радіємо, вже другий рік ми сюди приїжджаємо. У вас тут зовсім інший, ніж у нас на сході клімат.
І культура, і цікавіші міста для відвідування, і огляд гір. Ну, взагалі, тут зовсім інший регіон, ніж у нас.
Ми вчора приїхали в Мукачево в аквапарк.
Чому вибрали саме Закарпаття? Чим воно вас так вабить?
Нам дуже подобається колоритне таке місто. Нам дуже подобається Закарпаття, дуже подобається ліс, гори. Тут дуже чудові люди. Рекомендуємо всім відпочивати.
Тож, якщо ви ще не вирішили, де провести свою відпустку цього літа, не втрачайте можливості відпочити на Закарпатті. Тут кожен знайде для себе щось особливе – від спокійного відпочинку на природі до активних пригод у горах. Закарпаття – це місце, в якому поєднується все, що потрібно для відпочинку.